Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 14 травня, буду тимчасово проводити огляди цін замість Оленки. Франківський авторинок, хочу нагадати, що працює лише в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Citroen Jumper, 2018 рік, 2-літровий дизельний двигун, 184 тисячі пробігу, 16 900 ціна. Телефон до власника є. Так, по салону.
Якийсь з Тернополя побачив бус, каже, ну бус і душу йому продав. А я вам там не плачу.
А це їх пішов по 200.
Пасажири
Ford Transit Custom, 2014 рік, 2,2 дизель, 11 900 ціна за автомобіль, пробіг 350 тисяч, телефон є. Так, зачинено, зараз з цього боку глянемо. Тут їх аж три. Так, тут у нас Tourneo Custom, пасажир.
Громко.
Tourneo Custom 13 рік, 15 800, 2,2 дизель, 245 пробігу, телефончики є. Оригінальний пасажир, рідко буває. І ще один Tourneo Custom, їх три, два пасажирські і один вантажний.
Автомобілі вже на реєстрації. Це в нас 18 рік, 26300, 2-літровий дизельний двигун, 119 тисяч пробігу. Fiat Scudo. Так, це у нас 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, 267 пробігу, 6600. Телефон є. Телефон є. Зачинено, на жаль. Так, заглянемо по салону. І тут ще є контакти до продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Vito 2006 року. 7950 ціна за автомобіль, двигун 2,2 дизель. Так, що у нас ще є? Пробігу не вказано, 150, 050, 71, 70, 259. Зараз запитаємося. Підскажіть, який пробіг автомобіля?
336.
330 пробіг автомобіля. Вантажний Opel Vivaro 2005 рік, 1,9 дизель, 5800. Телефон є. Часто запитуєте якихось дешевих бусиків, є такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Зверху є багажник. Volkswagen Transporter 2013 рік, пасажир. Двохлітровий дизельний двигун на повному приводі. 208 пробігу вказано. 18800 ціна за автомобіль і телефон. Телефон видно. Якщо відчинено, все покажу. Але не бачу. Так, зараз спробуємо заглянути через віконечко. Так, трошки видно. Сидіння. Ну так, 8 плюс 1. Ось так трошки покажу вам. Тому що один варіант на авторинку насправді.
Mercedes Vito свіженький. 17 рік, 130 пробігу, 28 300 ціна за автомобіль, двигун 2,2 дизель 120 кВт з Німеччини, пробіг оригінальний, телефон до власника є. Так, зараз ще раз заглянемо по салону.
Всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти,
Так, це у нас 8 плюс 1.
Сонце здіймається вище і вище, ранішні відблиски
І тут ще ряд сидінь також. Чистий, акуратний такий автомобіль. Більше інформації за телефоном. Вантажний Mercedes Vito, 12 рік, 12700 ціна, 2,2 дизель, 100 кВт з Німеччини, 203 пробігу, телефон є. Так, це у нас по салону, вантажний відсік.
Я відкрию ще під капотом.
Не потрібно поки що. Volkswagen T4, теж часто запитують люди. Так, 9400 ціна за автомобіль, 2,5 дизель. Телефон є. Так, якщо відчинено, то зараз покажу. Ні, автомобіль зачинено, шкіряний салон, повний пасажир, форкоп, довга база. Так, вроді би сигналку хтось включив. Спробую. Дуже добре. Так виглядає салон для пасажирів. Досить гарно, акуратно, порівнюючи з тими Т4, які ми зустрічаємо зазвичай. Стан такий досить збережений.
Більше інформації за телефоном. Так, вантажний мерседесик. Холодильник мінус 30 плюс 30, 18 рік, 177 пробігу, 2,2 дизель, вартість автомобіля 34 750, телефон до власника є. Недавно запитували люди. Так. Тут в продавця два таких є, тому зараз ще покажу наступний. Так, це, що я вам показував, це 18 рік, і тут також 18 рік. Так, 2,2 дизель, мінус 25, плюс 25, 197 пробігу, 34 750, телефон є. Ну, такий же аналогічний він. Кого цікавить, телефонуйте. Ось вони два. Свіженький Renault Trafic. Ще на транзитних номерах, 11 рік, 247 пробігу, 15 999 ціна. 2,5 двигун, якщо не помиляюсь, там прикрито. Пасажир 6 місць оригінальний, телефони є. Це вантажу пасажир. Якщо відкрито, зараз все покажу. Відкрито. Так, це у нас по салону. Так, у машинки присутній клімат-контроль, круїз-контроль, шестиступка. Так. Дубль кабіна. По вигляду збережений автомобіль. Більше інформації вже уточнюйте. Ззаді розпашонка і парктроніки. Більше інформації за телефоном. Nissan Primastar, 2006 рік, 320 пробігу, 1,9 дизель, 6550. Телефон є.
Шестиступка. Бачу. Ось такий от варіант за бюджетні кошти. Opel Vivaro, 17 рік, 1,6 дизель, 211 пробігу, 18 тисяч. Є телефони,
Я цього не знав, ви розумієте?
є круїз, шестиступка. Зараз ще заглянемо по салону. Так, по салону. Тут є обдуви, верхні обдуви. Гарний такий свіженький оригінальний пасажир. Рідко бувають. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7500 ціна за автомобіль, 167 пробігу. Телефони є. На жаль, зачинено, зараз з іншого боку покажу. Volkswagen Transporter 2008 року, двигун 2,5 дизель, 9500 ціна. Телефони є. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте, вже детальніше вам все розкажуть. Скільки місць? 9 місць. Я ще загляну в салон. Добре. Так, 9 місць. Так, багажник нам відкрили і багажне відділення. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Vito 2007 рік, 2,2 дизель, пасажир 9 місць, 7700 ціна за автомобіль, 213 тисяч пробігу, телефон вказано.